Всім привіт! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Окрема подяка тим, хто вже підписався, а якщо ви ще не підписалися, то саме час це зробити. Я сьогодні хочу розповісти трішечки про те, як в мене організована вишивка бісером. Одразу скажу, що я не дуже професійна вишивальниця бісером. Тобто в мене попередньо по вишивці йде хрестик. По-перше, я вишиваю хрестиком. Хрестиком я вишиваю дуже давно, майже з дитинства. А бісер в мене завжди був, знаєте, таке супутнє. Я вишивала бісером на одязі, я вишивала бісером кілька там вечірніх суконь, я вишивала бісером, розшивала джинсову куртку, ну таке. Різні цікавинки робила. Саме вишивка бісером по таких от заготовках в мене з'явилася десь років, здається, вісім тому, коли з'явилася на наших, так сказати, теренах фірма Abris Art. От, і мені якось пощастило, я в розіграші на вишивальному рукодільному форумі виграла їхній набір. Вони тоді якраз запускали серію з невеличкими іконами іменними, і мені подарували ікону Святої Наталі. Я її вишила на холсті. Якщо ви знаєте, що фірма Abris Art робить заготовки на холсті. От, і це був такий цікавий досвід <laughs> знайомитися з вишивкою бісером через вишивку на холсті. Це таке, знаєте, нетривіально. От, я знаю, що дівчата багато хто вже вишивав на заготовках габардинових, на заготовках атласних, але мені якось воно здавалося, ну, не хочу нікого образити, але таке, знаєте, трохи от, ближче до наївного народного мистецтва. От, тоді ще не було таких класних виробників, які б робили якісь е- шикарні, цікаві там, е- набо... ну, взагалі вишивка бісером, по-перше, йшла на ікони. От, оскільки в мене, ну, вдома не так багато <laughs> місця для ікон, е- якось я цим не дуже цікавилася. От познайомилась з Абрісартом, і вони тоді почали випускати якісь набори е, неіконні, тобто в них були нерелігійні сюжети, в них були е, цікаві сезонні такі діви, такі були сезонні по картинах гарних, потім вони почали якісь там пейзажі робити, щось, а потім з'явилося, понеслася. Коли був Криза фінансова, здається, це був дев'ятий рік чи щось таке. Е, чи пізніше. Коротше, якась була там криза, і е, якось пішов ренесанс вишивки бісером. Е, чомусь народ вирішив, що хрестиком вишивати дорожче, не знаю. Коротше, почали з'являтися фірми типу Tela Artis, почала з'являтися барвиста вишиванка, різні там виробники наші українські, дуже це розвинуто. От, почалися там Мікаа з'являтися, ще хтось. Ну, взагалі з'явився асортимент. От, і тоді я теж стала більше цікавитись, я вишивала кілька ікон. В мене дуже є гарна ікона вишита Богоматір Єрусалімська. Я її вишивала кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року. Ми збиралися навесні двадцятого року їхати до Святої Землі, от, у подорож, у подорож, і планували там відвідувати різні там історичні місцини, і храм гробу Господнього, і все це. І я хотіла взяти з собою цю ікону, пофотографувати її, там освятити. От, я її дошила, ми нікуди не поїхали, бо влупився карантин по ковіду. О, так в мене ця ікона гарненька і лежить, але я ще не полишаю надію, що колись і моя Богоматер Єрусалімська таки доїде до Єрусалима. Е, окрім цього, я вишивала там і на подарунок кілька ікон, і вдома в мене є е, не ікони, в мене є там кілька пейзажів, е, сподіваюся, я колись вам їх покажу, вони в мене навіть висять. От, а м- е, минулого року я спробувала вишивати е, щось прикладне. Я купила отаку е, серію заготовочок на новорічні кулі від Tela Artis. Ще не збирала. Дві я вже відшила, як я казала, заготовки. Оце в мене третя. Сподіваюся, її дошити, можливо, і цього місяця. А, от, і тоді перейду до якихось наступних процесів, які в мене вже лежать. У мене зараз в мене лежить накуплено на чотири процеси. Одна ікона, дві картини такі, ну, можна сказати, натюрморти, або там живі пташечки є. Коротше, картинки фрукти з пташечками і одна така красива з е, двома козликами, я б так сказала. От, оце чотири в мене лежить, і в мене там є ще деякі забаганки по бісеру, але поки що не покупаю. От, прикладне я теж вишиваю. До речі, якось оця вся історія з е, «Волшебна страна», вона ж чарівна країна, як вони зараз стали називатися, вона якось, ну, не то, що пройшла повз мене. От, в мене є одну іграшку, я відшила для себе, вгадайте яку, <laughs> снегурика з ягідками. Його, мабуть, вишивали всі, навіть ті, хто не вишивав бісером. І одне давненько яйце на паличці я вишила на подарунок. Ото все, що я вишивала з «Волшебної страни». Е, можливо, ще щось колись вишью. Е, є в мене там кілька ще побажань по бісеру, але зараз не про це. Зараз я чого це все дістала? Я хочу вам показати, як у мене організований процес. Е, наголошу на те, що це саме про те, як у мене зараз організований процес. Бо коли я вдома, в мене є станок, от, в мене є станок Іволга від Арабески, і на ньому я вишиваю бісером. І я вишивала на ньому вже три роботи. Оцю мою Богоматір Єрусалімську я відшивала повністю на станку. Я, як то кажуть, зловила кайф. Я для себе склала, як вишивати зручно на станку. <laughs> Про це, я сподіваюся, вам зняти окремо відео. А зараз я покажу вам ту частину, яка в мене стосується організації, скажімо так, ну, дорожніх процесів з бісером. Я, я розумію, що дорожній процес з бісером, воно звучить якось так не по-дорожньому, бісер – це не те, що ми в дорозі вишиваємо, але я колись десь бачила, там навіть були фотки того, як жіночка-кондуктор в автобусі вишиває бісером. <laughs> Я так подумала, що чому не дорожній процес? От. Оці кулі, які в мене були до цього, там два кольори, і вони цілковито тягнуть на дорожній процес. Я їх вишивала в березні, здається, і в квітні, коли я взагалі не могла зосередитися на схемі, а там просто береш один колір, другий, один колір, другий, і все. Тут трішки складніше, тут п'ять номерів. Як воно в мене все організовано? В мене є отака коробка. Взагалі, дешево, безкоштовна коробка мені дісталась, мені подарила, подарували цукерки. О, якщо <laughs> вам таких цукерок не подарували, ви можете купити або такий контейнер, це я в Епіцентрі купувала. От, вони є різного розміру, їх можна один на один складати, є там більше, менше, це в мене, здається, найменший. Або отакий контейнер, або взагалі отакий найдешевший контейнер, вони продаються у всіх господарчих магазинах. Це я купила в нас тут в найближчому селі, так сказати, в хозтоварному. От. Коштує він дуже дешево, досить зручний. Е, яка в мене фішка по організації? Е, значить, зберігаю я наразі все у пакетиках. Тобто, якщо в мене є отакий пакетик фірмовий від фасовка від Чарівна мить Преціози. Я її просто пересипаю у такі пакетики, зіп-пакетики, у мене їх там багато. Наклею або цінничок, або просто паперовий скотч, шматочок на ньому пишу. Зберігаю в пакетиках. І що я роблю? У мене є отака липка стрічка, це в мене малярний скотч. Ну, тобто, коли ви щось фарбуєте, наприклад, там вікна ви вирішили пофарбувати, або якісь там щось, куточки якісь профарбувати, ну, заклеюєте, щоб рівненько було. Це в мене не дуже вдалий зразок, але який був на дачі, тим я й скористалася. Вдома в мене є, ну, трохи ширший він. А для чого він треба? Я беру і отак от потрошку з цих пакетиків на скотч, он, бачите, отакий прилипучий. Я на нього отак от по порядку, за номерами, висипаю, наприклад, у мене тут п'ять номерів, я висипаю кубку один, кубку два, кубку три, кубку чотири, кубку п'ять. Якщо я бачу, що в мене на цій ділянці якогось бісеру буде трохи більше, як оцього, ну, його тут фактично найбільше в цих, в цій схемі, я вишиваю його, я висипаю його побільше. Якщо в мене там золотого менше, я його вишиваю, висипаю поменше. Все, кубки висипала, беру в руки оце, голочку вдягаю і просто по одній бісеринці воно дуже-дуже-дуже просто відліпає. Але, але, якщо ви отак от його перекинете, от, воно не відліпає. <laughs> Все. Чому я не купувала липкі коврики? Е, ну, ви знаєте, а нащо? От. Моток скотчу коштує, е, ну, не знаю, як... Ну, коротше, моток скотчу коштує дешевше за липкий коврик. Липкий коврик прослугує менше, <laughs> ніж моток скотчу. Е, ну, е, мені от, от такої стрічечки вистачає на, ну, на один сегмент, я б сказала. От, сегмент тета зняла, поміняла. От, е, все. Якщо я користуюся таким контейнером, така ж сама ситуація. Налипила, от бачите, отак, ну, я її підгорнула, вона прилепилася до кришки і все. Тут в мене складено бісерок до мого майбутнього процесу з Михайликом, з іконою святого архістратига Михаїла. От. У таку коробку е, цілковито влізає е, бісер до одного процесу. От. Отут в мене складено бісер до моїх козликів. Теж. Тут в мене особливість в тому, що тут Ну, Михайлик в мене приїхав з мережка Львів, там м'якенькі пакетики, по зіп-пакетикам мені наважили бісера. А тут в мене отакі пакетики, їх треба буде, ну, попересипати, попідписувати, але я думаю, що то не складе, не складно. А, значить, раніше, раніше я користувалася такими органайзерами. А, тут є особливість, тут кожна отака комірочка, вона відкривається окремо. Але в мене сталася невеличка халепа. В мене був отакий органайзер, і він в мене був, був заповнений залишками від моєї отої ікони Єрусалимської. Ой, наче він закритий плотно. Але він у мене лежав у коробці з іншими там якимось приладдям. І ця коробка в мене впала, і всередині коробки оці всі комірочки повідкривалися. Я не знаю, як вони це змогли, але змогли. І весь цей бісер з оцих десяти сортів, от, він у мене змішався. І там десь, ну, грам сорок того бісера е, змішаного. <laughs> І він там синьо-зелена гама, все. Його треба буде сортувати. Я все ніяк, воно більше року в мене вже лежить, я ніяк не доберуся себе всадити. Я навіть килимочок купила фетровий ворсистий, щоб на ньому сортувати, але все ніяк не доберусь. От. І тому я перестала користуватися цими органайзерами. Раніше я з оцих шурчащих пакетиків е- пересипала до такого органайзера. Зараз я робити такого не буду, я по пакетикам його розфасую. От, і з цього, ну, то, що є тут, деякий бісер мені піде на моїх козликів, я просто дістала оцей органайзерчик, сюди його доклала до набору, до того, який піде на цей процес, ну, щоб використати спочатку його, а потім вже відкривати пакетики. Отак от. Це то, що стосується організації, як бачите, нічого складного. Ну, звично, сюди ж я теж наліплю таку стрічечку, щоб вишивати. Зауваження маленьке. Якщо у вас великий процес, якщо у вас великий процес і ви вишиваєте отак от рядами, і у вас там багато номерів, на цьому паперовому скотчику дуже легко написати або фломастером, або гелевою ручкою номерки. Просто пишете один, два, три, чотири, п'ять, шість, і тут там сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, скільки є, стільки й пишете. Якщо е, стрічка ширша, то воно ще зручніше. Написали і напроти цього номера кубками понасипали. І у вас потім є оця е, ключ, він, ну, або збоку, або зверху, знизу, там, де він у вас є. От, е, у великих е, вони зазвичай його збоку роблять, де знизу. Ну, де знизу можна сфотографувати, наприклад. Або переписати ключ там, де номери і е, номер бісера і номер на органайзері. О, понасипали кубками і вишиваєте. Особливість, коли я вишиваю бісер на станку, це в тому, що я кріплю його не на кришку, а оцю стрічку я кріплю одразу до основи. Тобто вона в мене, наприклад, закріплена на станку. Я зверху цю стрічку так наложила, наклала, по краях я її або шпильками, або прищепками, в мене такі прищепки для квітлінгу, прищепила і прямо на неї насипаю. І все. І не треба нікуди взагалі не повертатися, нічого не брати. Чому я не користуюся оцими гарненькими органайзерами, яких зараз на ринку повно? Ну, через те, що в мене був такий прикрий інцидент з висипанням бісера, і я гадаю, що навіть який би там не була магнитна кришка, вона все одно не врятує від розсипання, від змішування, від сортування і всього такого. От, це коротенько, що я вам розповіла. Якщо ви новачок у вишивці бісером, можливо, воно вам стане у нагоді. Якщо ви не новачок, я думаю, що ви більшість цього знаєте і без мене. Отак от. А, ще, ще в мене є нюанс, хотіла розказати, але це, мабуть, треба буде показувати, як я вишиваю, щоб ниткою було зручно ходити. Це я вже, мабуть, як буду дошивати цей сегмент, я зніму коротеньке відео, покажу, як я провдягаю нитку в голку і як саме я вишиваю. От. Напишіть мені в коментарях, чи ви вишиваєте бісером, чи ви спец у цій справі. Я знаю, що в мене там є декілька дівчаток у підписниках, хто давно і багато, і більше за мене вишиває, ті, хто підбирають самі бісер. Для мене це така справа, ну, знаєте, мені треба консультація з підбору бісеру. Я деякі там кольори розумію, але от як вони будуть у складатися у картинку, от з цим у мене може бути, ну, не бачу я цього. Щоб, е, наприклад, коли, коли я, коли я підбирала бісер на Єрусалімську, <laughs> мені дівчина у рукодільному сундучку, вона мені дібрала так класно. Там був, знаєте, як ну, одяг, наприклад, на іконі, і він був, знаєте, як об'ємний. Так вона його по кольорах підібрала, там було якесь скло, щось блискуче, щось матове, і воно, от дивишся, і взагалі от як, як одяг ніби об'ємний, ніби живий такий. От. Ну, сподіваюся, якщо я буду насмотрена і надивлена, і буду е, постійно вишивати бісером, е, можливо, можливо, я теж так навчуся. Хотілося б. От. Ну, майже все я розказала, показала. Е, дякую вам тим, хто додивився до кінця. Е, дякую тим, хто підписався, а тим, хто поставив лайк, окрема подяка. І зустрінемось в рукодільному щоденнику. Сподіваюсь, я вам покажу вже щось відшите з цього <laughs> процесику.